Сьогодні після довгої перерви я вирішила поїхати на курси англійської мови. Їхала я трошки на іншому автобусі, тому мені довелось десь півгодинки йти пішки. Погода була дуже гарна, тому пішки йти одне задоволення. Коли я прийшла в коледж, я узнала, що заняття вже закінчились, але сьогодні були екзаменаційні тести. І, як не странно, тести я здала доволі добре. Не знаю, як це працює, але чомусь я завжди здаю добре тести. Після коледжа я повернулася додому і з автобуса йшла через мой улюблений парк. Я дуже люблю природу, дуже люблю тут ходити, получаю одне задоволення. Дома я пообідала, дуже смачна була то ли запіканка, то ли пиріг рибний. Вообще всі мої доньки дуже гарно готують, мені здається, краще, ніж я. Ввечері я вийшла уже зазвичай, у мене такий звичай, я ввечері виходжу гуляти, у мене вже сложився мій маршрут, там дуже, бачите, гарні квіти. Я гуляю біля маленького пруда, і там сьогодні я побачила маленького зайчика і таких гарненьких качечок.